Я зрозумів, що є можливість надати слово Юлії Бережковій-Камінській, письменниці, журналістці, яку я вже представляв раніше. Юлія, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні, шановне товариство. Я дуже дякую вам за запрошення взяти участь у цій конференції. Власне, я не науковець, але представлю вам то, той продукт, який ми створили, який зараз перебуває у типографії, друкується і скоро, скоро буде розісланий по бібліотеках України накладом тисячі примірників, і також у нас відбудеться низка презентацій цієї книжки. Це, власне, книжка «Віктор Глушков. Творець нових світів». Підтримав цей проєкт, і взагалі він створений силами от видавництва «Саміткнига». Я безпосередньо є автором цієї книжки, і підтримав наш проєкт Інститут книги України і дав можливість нам популяризувати цю постать. Власне, це серія, яка була створена до війни, серія про видатних українців, яким виповнюється от в той рік, коли виходить книжка, сто років. Перша книжка була присвячена теж неймовірній людині Віктору Чукаріну, олімпійському чемпіону, а от друга книжка теж Віктору, Віктору Глушкову. Я як журналіст, як редактор, як людина, яка дуже полюбляє тему висвітлення життя людей, була захоплена тим, що я відкривала по ходу про Віктора Глушкова. Я думаю, що панству відомо набагато більше різних моментів біографічних, і це не, ви, ну, не зовсім є цільовою аудиторією, для якої розрахована ця книжка, а вона призначена для тих, хто відкриває для себе цю постать, для студентів, для молоді, для людей далеких від кібернетики. І тому ми зосередились перш за все на розкритті особистості Віктора Глушкова, на його життєвому шляху, на тому от різноманітті, що він створив. Я дуже прошу модератора вімкнути, вивести на екран сам макет книжки, щоб ви могли побачити ближче. І можна його погортати з самого початку. Тут, як ви побачите, дуже багато фотографій, які ми залучали також з різних джерел, з яких тільки можна було залучити. І щиро дякую і Інституту кібернетики. Зокрема, ми тісно співпрацювали з пані Елеонорою Василівною Карпець, яка нам і організаційно допомагала, і консультативно дуже допомогла Віра Борисівна Бігдан, донька Бориса Миколайовича Маліновського, і працювали безпосередньо із родиною Віктора Михайловича. На превеликий жаль, на початку, коли тільки ми почали збирати матеріали, у нас відбулася лише одна розмова. От тут зупиніться, будь ласка, на цьому моменті. Одна розмова з Вірою Вікторівною. На жаль, вона так несподівано пішла з життя, і це було для нас великим ударом. Ми мали би все-таки дуже багато з нею всього зробити. І, по суті, так в процесі підготовки роботи над цією книжкою ми перейшли, от, увійшли в співпрацю з її донькою Вікторією, і вона піднімала матеріали, сама для себе багато чого вперше теж бачила, були неодноразово зустрічалися з нею і передивлялися документи, передивлялися фотографії, тому в цій книжці є нові речі, які не були опубліковані ще ніде. От ця сторінка, яку ви зараз дивитесь, це, знаєте, потрібно було якимось чином показати і так, щоб це не було просто перелік через кому, те, скільки посад було у Віктора Михайловича, як одночасно він займався і, те, і, і тим, і одним, і другим, і десятим, і, як ви бачите, воно навіть в такому форматі воно не влізає так, щоб написати його, <laughs> не виходячи навіть за межі просто поля, вільно від фотографії. Прошу далі гортати. Власне, книжка майже, ну, добігає трьохсот сторінок. До речі, бачили, там фотографія була також, то його листи, його почерк. Ось поверніться, будь ласка, на попередню сторіночку. Ось це його автобіографія, яку він писав, коли подавався комусь, здається, для, для інституту. Поруч листи теж його почерком написані, фотографії з його домашнього архіву. Прошу далі. Книжка розкриває його життєві етапи від дитинства, від народження, ось свідоцтво про народження його теж, яке ми в родини знайшли, від тих його коренів, від того, що було відомо про батьків, від того, що відомо про місце, де він проживав. Ось, до речі, на фото зошит з математичними формулами, списаний Віктором Михайловичем, теж який зберігається в його домашньому архіві.
На жаль, про його дитинство не так багато якихось знімків залишилося, щоб можна було проілюструвати, і під час війни багато чого було знищено з домашнього архіву, на превеликий жаль. Але потім далі, коли він вже працював безпосередньо в інституті кібернетики, то багато чого було цікавого, що хотілося дати, і нам навіть бракувало сторінок. Ось, як бачите, ліворуч розміщена також така лист, який ми знайшли в альбомі випускників Новочеркаського інституту, де навчався Віктор Глушков, і де такі були безпосередні спогади, то ми їх розмістили в деяких місцях як документи. Прошу далі. Я не переповідатиму його біографічні дані, це все вам чудово відомо, а ні, то можна буде потім прочитати в книжці. Але постать Віктора Глушкова – це щось, це щось неймовірне. І що я для себе відзначила, те, наскільки він а, щільно жив із самого дитинства, наскільки це була цілеспрямована людина, яка ще там в другому, в третьому, в п'ятому класі він знав, що він хоче, він прагнув знань, він дуже багато працював. Ось, до речі, зверніть увагу, перепрошую, ось на цій шістдесятій сторіночці теж такий, ми сфотографували вислів Омара Хайяма, який Віктор Михайлович теж написав, ще й розмалював і тримав у себе на, перед очима, на стол, за столом. І поруч теж фрагмент його зошита робочого, де він займався математикою. Прошу далі. Як бачите, ми намагалися охопити хоча б частково показати все, чим він жив, займався, де він був. Додавали також інформацію такого довідкового характеру з Вікіпедії, давали також коротко, от бачите, тут обкладинки книжок і коротко суть, що в цих книжках. І що більше працювала я над цією книжкою, то більше розуміла, що вмістити його життя навіть так оглядово, показати, що це за людина от на, от в такій книжці майже триста сторінок, це реально дуже складно. Наскільки багато всього в нього було. І ем, ось, власне, інститут кібернетики, трохи є фотографій сучасних, які я робила по ходу, коли приїжджала, і дуже дякую, що дали таку можливість це зробити.
Тут е, збирала я також і е, книжка написана на основі от тієї літератури, яка є про Віктора Михайловича, про нього дуже багато всього написано, і якщо ще включати публікації в газетах, в журналах, просто на сайтах, то це огром інформації. Але е, за яким принципом я працювала і що добирала, е, мені цікаві були моменти з життя безпосередньо Віктора Михайловича, і те, як його запам'ятали його друзі, колеги, що про нього говорять, які, які цікаві, нестандартні випадки життя були у Віктора Михайловича, і, зокрема, те, що стало вже бувальщиною, як, до прикладу, коли він ще в дитинстві читав книжки, пригодницькі книжки, тож Бальзак, і про події Гюго, скажімо, про події, які відбувалися в різних містах Європи, там, в тому ж самому Парижі, в тому ж самому, можливо, Берліні. І коли він бував у Європі, уже пізніше, в дорослому віці, вже будучи відомою людиною, приїжджав на конференцію, стався такий випадок, що водій таксі, який повіз його, там група невелика, і його колег, виїхав на, на, на виїзд, на виклик їхній виїхав. Це було, був перший виклик у його житті, він тільки перший день, як <laughs> працював таксистом, він розгубився, він не знав, куди саме їхати. І Віктор Глушков, який ніколи до цього не був у Парижі, він сказав, давайте от туди, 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 ліворуч, праворуч, і він провів. Колеги були дуже здивовані такою, такою поведінкою Віктора Глушкова. Вони не очікували, що той знає, як, ви ж сказали, що ніколи не були в Парижі. Він каже, я пам'ятаю, я читав в книжці і відслідковував відразу по мапі і запам'ятовував, де воно перебуває, де, де це знаходиться, це місце. Ось бачите, тут впізнаєте і Кібертонію, також подали, ну, <laughs> життя неймовірно, неймовірно яскраве, цікаве і, власне, кожну тему хотілося б розкрити значно більше і глибше. І ось теж такі фрагменти з Бувальщини, того, що переживали в Інституті кібернетики його працівники, і яка, от ці спогади, які відображають той дух молодіжний, той дух творчості, який у вас були. Окрема тема, яку, власне, в книжці ми не розкривали глибоко, тому що це має бути це окрема книжка, і, в принципі, про це досить багато сказано. Це машини, які, над якими працювали в Інституті кібернетики під керівництвом безпосереднім Віктора Михайловича і цілим колективом. Тобто це окрема велика тема, але ми тут далі подаємо також, де можна знайти твори, артефакти, скажімо, які залишені Віктором Михайловичем, то там є музеї. Ось тут, що далі ви бачите, це мені було дуже цікаво зробити таку вибірку із різних видань того часу, де, в яких давав інтерв'ю Віктор Михайлович, і він розповідав про те, що може бути, що має бути, про що він, в що він вірить, що воно буде, з різних-різних галузей життя, і медицина, і виробництво, і мистецтво, і побут. І це насправді дуже цікаво. Тут ще навіть немає такої термінології, яка має бути, яка, яку ми сьогодні використовуємо, але там вона є. Глушков в домашніх капцях. Знаєте, можливо, декого, хто звик до такого академічного викладення, здивує те, що в книжці дещо подається з гумором. От. А, а, але, але я дуже не хотіла, щоб було надто так, як, як монографія, тому що це і не є монографія, тому що це є книжка, яка має бути трошки з гумором, трохи неформального характеру, щоб молодь і щоб ті люди, які, можливо, візьмуть вперше книжку в руки, їм захотілося це прочитати. Ось, можливо, у вас, це, до речі, обкладинка щоденника останніх, записів останніх днів Віктора Михайловича. Це вирізка із газети «Правда», яку підготував некролог, от саме той, який вийшов тоді. Він був відсканований, і, власне, Рада міністрів У Р С Р, які були після смерті Віктора Михайловича ухвалені рішення щодо увіковічнення його пам'яті. Так що ось така праця виходить. Можливо, у вас будуть якісь запитання, якісь побажання. Ось такий.
Спасибі, пані Юлі, дуже цікава розмова. І я думаю, що всі почули, побачили.
Є, є питання, можна
Я думаю, що питань багато. Давайте обмежимось одним питанням, яке має бути головним. А в мене побажання, щоб ця книжка до наших рук дійшла.
Обов'язково. Я дуже сподіваюся на те, що у нас і відбудеться презентація цієї книжки у вашому колі. Я так сподіваюся, що вашим колегам вона може бути цікавою, як пам'ять.
Спасибі. Так, хтось бажав спитати щось цікаве. Будь ласка.
Питання таке, чи, мож, чи можна буде купити цю книжку і чи буде купити електронний варіант книжки?
Щодо електронного, я не знаю, маю поцікавитись у видавця, авторські права, власне, у видавництва. А щодо паперової, буде віддрукований тираж, який розійдеться безплатно по бібліотеках, і ми трохи додрукуємо для презентації, щоб так, щоб люди могли мати це видання в себе.
Чи можна буде замовити книжку?
Так, скажу, що ми будемо робити низку презентацій, і е, якщо ви маєте стосунок до Інституту кібернетики чи до будинку вчених, то е, там буде інформація про це, коли це буде, і там можна буде придбати.
Дякую.
Дякую вам.